Чому про мир так важливо говорити саме зараз, коли горить війна? Саме тому, що ця війна нам не потрібна. І ми повинні заявити про це. Наші захисники воюють на своїй землі, захищаючи нас, закриваючи нас своїми тілами, приймаючи у свої тіла, у свої тіла ті осколки, ті кулі, які призначалися нам, усім нам, і дорослим, і зовсім крихітним немовлятам. Багато хто з наших захисників не повернеться вже додому ніколи і залишиться завжди на полі бою. Багато хто повернеться скалічений. Саме їм ми з вами завдячуємо нашими життями. Ми не ходили до інших народів, не повчали їх, як вони мають жити по-нашому. Але ми також хочемо жити по-своєму, жити на своїй землі. Чужого нам не треба, але свого ми також нікому віддавати не будемо. Агресори мають знати про те і мають забиратися звідси. Сьогодні мені хотілося б вам, щоб ми зробили з вами голубів миру. Зараз на екрані ви бачите найвідоміший і найпопулярніший в двадцятому сторіччі, тепер вже в двадцять першому сторіччі символ миру – голубку. Мабуть, ви знаєте, а якщо не знаєте, знаєте, ні? Я вам розкажу, звідки взявся у нас цей символ. Цей графічний символ був створений в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році відомим художником Пабло Пікассо для Всесвітнього мирного конгресу, який проходив в Парижі і в Празі. Думала про нашу з вами сьогоднішню зустріч, я зробила свою голубку миру і я доручила їй свої мрії. Я розкажу вам про свої мрії. Я дуже хочу, щоб в цій війні мій дім вистояв, щоб він залишався цілим і ждав всіх, хто там мешкає. Це я. Я хочу, щоб поруч зі мною завжди були мої найрідніші і найближчі люди. Я хочу, щоб у моєму домі завжди було світло і тепло, щоб його двері завжди були, як і раніше, відкриті для моїх друзів, які прийдуть до мене. Я хочу, щоб навколо мого будинку завжди цвіли найкрасивіші квіти, літали метелики і завжди світило сонце. А ще я дуже хочу, щоб всі наші захисники також повернулися. Повернулися до тих, хто їх чекає. Щоб одужали всі, хто був на цій війні покалічений, щоб вони також були здоровими.